Село Жалибори належить до тих населених пунктів Галицького району, громади яких беруть активну участь у реалізації проєктів, що фінансуються міжнародними організаціями за сприяння і підтримки районної та сільської влади. Цього року в рамках проєкту попередження торгівлі людьми шляхом мобілізації громад і соціальної роботи у Жалиборах з'явиться дошкільний навчальний заклад, у якому буде відкрито дві групи для майже тридцяти дітей. На перший погляд, між торгівлею людьми і дошкільним вихованням начебто й немає прямого зв'язку. Але, як з'ясували наші кореспонденти, зв'язок таки є, і навіть дуже тісний.
Семінар з питань реалізації у районі проекту попередження торгівлі людьми шляхом мобілізації громад і соціальної роботи проходив у відділі освіти ще в травні. Його учасники погодилися, що запобігти нелегальній міграції можна завдяки створенню в Україні робочих місць, належного побутового забезпечення і умов для виховання дітей. А отже, відкриття дошкільних навчальних закладів у селах сприятиме закріпленню молоді у сільській місцевості, особливо у населених пунктах з позитивною динамікою з приросту населення, до яких і належать Жалибори.
Якщо вже буде дошкільний навчальний заклад, то вже тоді, звичайно, молодь буде зацікавлена залишатися в селі, або і навіть як десь поїде на роботу, то буде мати час, щоб залишити, щоб ту дитину навчуть, і там баба з дідом, чи, чи, чи хто там, чи тато як лишиться, чи, чи якісь старші брати, сестри будуть ту дитину забирати чи відводити, але вона вже буде належно мати освіту, виховання.
Під дошкільний заклад Марія Ярославівна вирішила передати нинішнє приміщення сільської ради.
В скорому часі ми почнемо тут роботи. В приміщення сільської ради повністю ми віддаємо під навчально-виховний комплекс. Тут будуть розміщені кімнати: спальня для дітей, ігрова кімната, роздаточка, роздаткова для їжі, вбиральня, також гардероб і навчальний клас. Ми плануємо кабінет сільського голови переобладнати під навчальний клас, розширити його і обладнати.
Фінансує мікропроект Швейцарське бюро співпраці в Україні.
Підписаний вже контракт сільською громадською організацією про реалізацію цього проекту. Ну і відповідно ми сподіваємося, що невдовзі, в швидкому часі розпочнеться, розпочнеться його реалізація і за допомогою так само і районного бюджету, і сільського бюджету в селі Жалибори буде створено навчально-виховний комплекс.
Співфінансує Галицька районна влада.
Григорій Михайлович також допомагає нам в реалізації даного проекту. І районна рада бере безпосередню участь, яка підписала нам з самого початку договір на те, що вони є учасниками співфінансування даного проекту.
Відремонтувати ці приміщення і передати малечі планується вже до початку нового навчального року.